Down so dark, only weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name. What a show, all of your circus. All your jokes come off so ruthless. Bye bye, you can miss me with that shit.
ФК Гора Powerkit. Швидесенько із заявками ознайомимося. Славутич голкіпер Андрій Варчак, номер 12, 69-й Богдан Кузовов, 11-й номер Артем Яворський. Ну а зараз приходить перший гол у звітному поєдинку і забивають номінальні гості. Відзначається ФК Гора Powerkit у ворота Андрія Варчака. Уже на другій хвилині команда Віталія Колядича виривається вперед завдяки влучному удару свого 10-го номера з лівої ноги. Юрій Головко м'яча відправив точно у дальчу м'ячу Максима Івашка. Зараз м'яч за Славутичем. Стартує Івашко з власної, пробігає повз опонента і прострілює добивання. І є відповідь від Славутича. Швидка відповідь на пропущений на другій. Пропустили, на третій відповіли. Олександр Масан спрацював на добивання. Після того тягнувся за м'ячем. Після того, як тягнувся за м'ячем голкіпер Гори, Олексій Ломака, м'яч опинився у зоні досяжності Олександра Масана. І 32-й номер уже порожні ворота вражав. 1-1. Чура. Четвертий номер Гора Powerkit. На ньому Артем Яворський. Забирає м'яч Артем Яворський. Момент у Славутича грає голкіпер. Але знову є, друзі, добивання. І цього разу вже від Івана Ровного, третього номера Славутича. Вдавалося спершу переривати прострільне рішення, але ще одне добивання. І після влучності на цьому добиванні від Ровного команда номінальних господарів Славутич уже попереду. Тому що вперед вирвався Славутич. Жадан. Його шанс цього разу низом у ближній, і Варчак на місці. Ще один удар. Жадан низом і біля стійки. Так, я пам'ятаю за цю дискваліфікацію, але, чесно, зі свого боку взагалі нічого не можу сказати з приводу, чому з'являється сьогодні Максим.
Опиняється третій. Друзі, у воротах команди Гора Powerkit. 13-та хвилина. Масан відзначається. Знову гол із меж чужої штрафної площі. Забито Славутичем. Олександр Масан по ходу першого тайму досягає дублю. 3-1. Славутич Гора Powerkit.
Do you mean it?
Забирає голкіпер після його прострілу. Підсікає Варчак. Гасій головою. Ровний дістане. Ровний. Підіймає м'яча. Харачура. Харачура. Переведення. М'яч дійшов після рикошету до Колядича. Далі Жадан. Жадан намагається ходати з лівої. Опиняється м'яч у воротах. Штрафній площі, друзі. Юрій Головко. І саме він підправляє м'яча у володіння Андрія Варчака. Що ж 3-2. Славутич Гора Powerkit. Юрій Головко. Головко. Ще один автор дублю у і аут. Поки аут для команди Максима Івашка. Розіграш через нього. Івашко шансу Максима рандеву з голкіпером. І це рандеву сам раз скидає назад. Друзі, ще раз на правах анонсу. Сьогодні Богдан Кузовов ще у складі футбольорів виступатиме у фіналі. Що ж, друзі, гра рукою була зафіксована і з пенальті Славутич забиває команда Славутич свій четвертий м'яч. 18-та хвилина поєдинку. ВАР дивилися рефи на... Йде розіграш на Жадана. Перед ним Івашко Жадан. Голкіпер одержить Ломака. Ломака заряджає. Жадан. І з правої. Над воротами м'яч колективу Гора Powerkit. Друзі, 25 секунд. Залишається до перерви. Простріл, є перехоплення і удари з власної. Заб'є! До перерви ось такий от красивий гол Максим Івашко. Друзі. Так, друзі, тайм номер 2 розпочався. Славутич проти ФК Гора Powerkit. Проміжні 5-2 маємо на користь команди Максима Івашка. Ну, а зараз Богдан Кузовов на другій по перерві. Він забиває шостий гол для свого колективу. Славутич 6-2 проти Гори. Богдан Кузовов, швидкий забитий гол у другому таймі на його рахунку. Власне, свою першу результативну дію робить сьогодні Богдан Кузовов у звітнім матчі на стосовно першої половини. Вигоднер виконує штрафний на праву Гасія. Гасій простріл, ну а партнер очікував на це рішення.
Колядич з лівої влучає м'яч поближче. На себе це завдання. Продовжувати атаку. Теж цілить у суперника. Аут. Колядич вантажить до штрафної площі. Виставив руки Андрій Варчак. М'яч у нього. Кіпер доставляє своїм введенням. Івашко підсікає м'яча над чужою штрафною площею. Флангом, але тут відбирає м'яча Віталій Колядич. У нього момент на порожній. Фактично вже викотив, але не забиває всіх. Влучає Головко. Триває атака. Ще один удар. По сигналу вільний удар. Колядич з ударом розіграв. Славутич блокує це намагання скоротити різницю на табло. Жадан. Жадан із центру потужно прикладається і голкіпер не зарадив. По центру м'яча йде, але потужно прикладається Василь Жадан. Друзі, забиває, забиває Гора свій третій гол. Від рук голкіпера Варчака вже м'яч іде у ворота. 6-3 на табло. Славутич Гора Powerkit Василь Жадан відзначився на 27-й хвилині. Ломака. Кіпер центром. Точно для Харачури. Колядич з центру поля пробиває. Розвертає в центр. Жадан. Головко. Юрій назад. І з лівої пробиває Віталій Колядич. Видивляється варіант для продовження. В центрі Рогачов. Він підправляє в один дотик для Жадана. Василь продовжує своє зміщення до центру. Удар по центру знову. І цього разу вже добиває м'яча у сітку воріт після удару Жадана. Партнер — це Головко. Ще один гол від нього сьогодні. Юрій Головко, друзі, забиває четвертий гол команди, а свій третій у матчі проти Славутича. 6-3, хет-трик Юрія Головка. Введення від Ломаки. Рогачов. Головко. Центром Жадан. Падіння неподалік штрафної площі відбувається. І ще один фол проти Василя Жадана для Славутича. Жадан влучає зі штрафного, ще один гол. Відквитав колектив номінальних гостей. 6-5 маємо. Старт 37-ї хвилини. Івашко. Івашко. І з правої по попередженні влучає Максим Івашко. Варчак доводиться прискорюватися, але зіграє кіпер. Кіпер вантажить уперед. І в спину, друзі. В спину супернику грає Богдан Кузовов. Дійсно боляче, боляче тут. Дуже неприємно, друзі, і боляче Василю Жадану. Богдан Кузовов. Для нього жовта картка за порушення правил проти Жадана.
Жадан. І центром проскочив. Друзі, забиває. Забиває. Гора Powerkit шосте. Вони досягають цього камбеку. Забивають 4 рази. 4 сухі м'ячі, якщо говорити із 27-ї хвилини. 4 сухі голи. Славутич з 27-ї хвилини жодного не проводить. Команда вела 6-2. Друзі. Аут для команди Віталія Колядича. Він вантажитиме, вантажить і Варчак дістає м'яча. Грає кіпер і лунає фінальна сирена. Результативні 6-6 після камбеку із 2-6 від ФК Гора Powerkit. Сьогодні результативна нічия між Горою та Славутичем.